Це екстрене включення. В Калгарі пішов дуже сильний сніг. Ми їдемо до роботи. Я не знаю, як я буду їхати. Уявляєте, да? Скільки випало. Без подзарядки ночної нереально завести машину. Бачите, працюють автівки вночі. Вже цілі сутки йде сніг. Я вчора виїжджав, бачите, машина чиста, тільки помив автівку, не побачив, що буде снігопад. Все замерзає, льод тає, воно просто космічна погода. Як же зараз буде Міланка добиратися з Олександрою, я навіть не уявляю. Бачите, так.
I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. We were forced to be human. And then the world came after. And
Сьогодні в Калгарі мінус 14. Випало снігу. Просто кайф. Можна падати в цей сніжок. Мілан, тобі подобається сніжок?
Да.
Що можна робити сніжком?
Падати.
Як? Покажи. О! А як в школу треба йти через сугроби? Отак, отак. Пробираємось до школи, да? А ну, тобі подобається?
Так.
Це ми їдемо якраз по хайвею. Тут трошки прибрали сніг, є колія. Мабуть, всю ніч хтось їздив. Ну, як за один день.
Поверните направо.
Квадроциклами сніг вбирають. Зранку вже сніг вбирають у нас на території. У нас своя машина. Здоров.
Привет.
Кайфово, коли тобі почистили місце. Ну як тобі снігопад перший?
Класс.
Клас?
Вообще.
Як тобі подобається працювати у нас?
Супер. Самое лучшее место, где я работал, после Польши.
Це добре. А ось вам і реалії Канади. Не солодко буде тим, хто зараз їде. Дійсно, дуже холодно, йде сніг, сніг буде йти ще декілька днів. Буде мінус 35-38 градусів у Калгарі. Я не уявляю, який мінус у Вінніпезі, у других провінціях. Напишіть, які мінуси ви бачили за цей час, за останнє, як ви приїхали, поки живете.
Отак от. Будемо їхати зараз машину прикурювати нашу. Буду показувати вам далі. Мені прикро, що так багато часу потратив на предыдуще відео. Тут воно, як ми поїхали до Ферні, як ми робили, відпочивали, як виглядають отелі, як будуються будинки з нуля, де буде нова робота, що ми будемо робити. Тому всі переходьте, дивіться, це дуже красиве відео в 4К знято. Акумулятор сів, приїхали прикурювати машинку на дизельний. Бос щасливий. Той момент, коли ми її завели. Це все мені нагадує, коли в мене був парк, потрібно було постійно щось робити, щось дивитися за автівками. Ось ми їдемо з босом. Все добре, просто акумулятор сів. В таких умовах їздити дуже складно. Сніг трактор чистить. Люди сьогодні працюють. Я уявляю, скільки роботи на снігу зараз. Ті, хто прибирають. Яка краса у Канаді. Калгарі це чудовий. Тут є всі люди, котрі не платять кошти, вони самі прибирають сніг. Яку автівку ви будете купувати? Легкову або все ж таки повний привід і щось повище? Тому що, от, бачите, їде машинка, а там просвіт не дуже великий. Ти точно хочеш їхати до Канади? Дивись, як буксують тачки. Жесть. От ми приїхали в наступний будинок. Я вам хочу показати, чому потрібно брати саме джип. Дивіться, тільки їхали, все зламалося. А ось вам і будинок, який ми будемо робити. Тут буде кухня. Вони люблять камін, телевізор. Та буде ще, напевно, basement, туалет тут. Такий будинок. Таких приміщень дуже багато. З ванними кімнатами, які потрібно робити. Я вам зараз покажу тут 3 поверхи, готові ванни, потрібне рішення. Якщо по грошам ми зійдемось, будемо працювати, мабуть, за 2 тижні. Я вам знову покажу, як ми працюємо. Ми вже на 3-му поверсі. Великий будинок.
От що таке basement, коли ти не бачиш нічого. Уявляєте, так? Просто нема нічого. І тут нема. Це basement. Дуже сподобалось мені їхати на траку. Прийде той день, коли ми для нашої родини купимо другу автівку. Я гадаю, що це буде тільки трак. Це просто кайф. Ти їдеш дуже високо, всі такі низькі. Кайф. І він потрібен тут, бо зима у Канаді десь півроку. Так довго. Але погода чудова, кайфова, правда, на вулиці вже мінус 15, через декілька днів буде мінус 35, правда, один день. Але ну, це добре. Заїжджаю до офісу. Офіс наш милий офіс. Якщо ви не любите їздити у Канаді боком, то напевно Канада не для вас. Бо в такий сніг вас носить. Машина стоїть ще одна. Будемо снідати, круасани, кофе, ми вже на роботі. Сауни теж продаємо, бані. Ми робимо столи теж з плитки. Бос дав доручення зібрати зараз цей стол. Будемо збирати його. Як вам мій день проходить? Такий швидкий влог, тому що хочеться перебити кількість переглядів того відео, яке не набрало. Ми це робимо. 5 хвилин. Стол зібраний. Напишіть, цікаво вам побачити кінцевий результат, що ми зробимо з цим столом та іншими, які нам приїхали. Три столи потрібно зробити. Нове поручення. Потрібно завести плиткорез до хлопців. Парни работают. Делаем в шоуруме. Ну как? Ты куда понес? С нами Ардекс, как всегда.
Okay, but by 120, right?
Все перестилаем. Работа наша. Ну, ты вообще красавчик в Ардексе. Рухаєшся. Ну, цього парня ви вже знаєте. Ви вже підписались на нього. Як тобі?
Хай.
У теплі працювати.
Дуже добре.
Таким чином ми його готуємо.
Такий результат вийшов на сьогодні, але я пізно почав. Пишіть, кажіть, що інтересно побачити. Ми далі будемо знімати про Канаду. Всім пока.